Україна незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Так написано в статті першій Конституції. Носій суверенітету є народ, не президент, не парламент, каже стаття п'ята. Захищати вітчизну – це обов'язок кожного громадянина. Стаття шістдесят п'ята. Я українець, бо дотримуюсь Конституції. двісті двадцять п'ятий. Українці, бо ми дотримуємось Конституції. Кожен, хто дотримується Конституції, українець. Неважливо, якою мовою розмовляє хабарник. Неважливо, яка вишиванка на тому, хто сидить в Європі з українським паспортом. Важливо одне – закон один для всіх, і всі перед ним рівні. Слава Україні і її героям!
Приготуватись до прийняття присяги. Повторюйте за мною. Я! Я! Вступаю на! Вступаю на! Військову! Військову! Службу! Службу! І! І! Урочисто! Урочисто! Присягаю! Присягаю! Українському! Українському! Народу! Народу! Завжди! Завжди! Бути! Бути! Йому! Йому! Вірним! Вірним! І відданим! І відданим! Обороняти! Обороняти! Україну! Україну! Захищати! Захищати! Її! Її! Суверенітет! Суверенітет! Територіальну! Територіальну! Цілісність! Цілісність! І недоторканність! І недоторканність! Сумлінно! Сумлінно! І чесно! І чесно! Виконувати! Виконувати! Військовий! Військовий! Обов'язок! Обов'язок! Накази! Накази! Командирів! Командирів! Неухильно! Неухильно! Додержувати! Додержувати! Конституцію! Конституцію! України! України! Та! Та! Законів! Законів! України! України! Зберігати! Зберігати! Державну! Державну! Таємницю! Таємницю! Присягаю! Присягаю! Виконувати! Виконувати! Свої! Свої! Обов'язки! Обов'язки! Інтереси! Інтереси! Співвітчизників! Співвітчизників! Присягаю! Присягаю! Ніколи! Ніколи! Не зрадити! Не зрадити! Українському! Українському! Народу! Народу! Слава Україні!